Березень. Навесні весь лід і сніг тануть і перетворюються на воду. Поступово. Спочатку окремими краплями, які іноді зливаються у невелику цівку, що красиво стікає вниз, або більші струмені, а подекуди цілі потоки. Крапля, хоч і маленький об'єкт, але має досконалу форму. Тому окремі звуки інтонуй дуже точно, на нон-легато, не порушуючи цілісні краплин. А фрази на легато мають стікати рівно і красиво, як водяні струмені. Допоможи льоду і снігу розтанути, бо вже час.
Сі, ля, мі, сі, ля, мі, ре, ре, мі, мі, соль, ля, сі, ля, соль, мі, ля, сі, ре, сі, ля, соль, мі, ре, ре, мі, мі, соль, ля, ля, сі, ля, соль, мі. Ре, ре, сі, ля, сі, ля, соль, мі, ре, мі, соль, ля, ре, мі, соль, ля, ре, мі, соль, ля, сі, ля, сі, ля, соль, ля, сі, ля, соль, мі, ре, ре, мі, сі, ля, мі, сі, ля, мі, ре, сі, ля, мі, ре, ре, сі, ля, сі, ля, соль, мі, ре, мі, соль, ля, ре, мі, соль, ля, ре, мі, соль, ля, сі, ля, сі, ля, соль, ля, сі, ля, соль, мі, ре, ре, мі, сі, ля, мі, сі, ля, мі, ре, сі, ля, мі.